Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати млинці з сиром і вишнею. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього потрібно. Готувати я сьогодні буду тісто на млинці на 700 мл рідини. Це буде у мене 500 мл теплого молока і 200 мл гарячої води. Борошно мені потрібно, вишні, в мене в своєму соку, сир. Я вже поставила тут у сир 2 яйця, тому що сир трошки суховатий, я бачу. 4 яйця для тіста, ванільний цукор, сіль і цукор такий. Ну і олія для смаження мені потрібна. Ну от поки, напевне, і все. Буду замішувати тісто на млинці. Я яйця взяла. Тепер так, ну, добру дрібку солі дам. І гарненько вінчиком переб'ю. Ну, отак. Яйця розійшлися. А тепер буду поступово додавати борошно і молоко. Спочатку борошно так додам. Молоко тепле. Так. І знову додам борошно. Все не додам. Трошки залишу, а там побачу. Зараз додам вже все молоко. Ще додам трошки борошна, відчуваю. Десь 50 грам борошна ще залишилося. Борошно гарно розійшлося, буду додавати сюди цю гарячу воду. Зараз візьму полонички, подивлюся, яка рідина получилася. Ну, така рідина получилася. Відчуваю, що більше не треба сюди борошна. Поставлю, хай постоїть десь хвилин 5-10, поки я буду сковорідку рихтувати, це все приберу і буду смажити млинці. Пройшло 10 хвилин, і я буду смажити млинці вже. Перший раз я завжди отак змащую сковорідку олією.
І сюди до тіста теж додам десь, ну так, 1-2 столові ложки додала олії. Гарненько перемішаю. Покажу вам, що я до тіста ще додам отак пів столової ложки цукру додам. Я на столі забула додати і згадала, тому що це млинці будуть у мене з солодким сиром і з вишнею, то можна додати сюди трошки цукру до тіста. Гарнесенько, гарнесенько ще перемішаю. Отак гарненько сходять з сковорідки. Тісто трошечки буду підмішувати. І знову. От щось привикла руками перевертати, і мені так більш добре і так хапаю руками. Бачите, млинці гарненько перевертаються, гарненько смажуться. Млинці я вже посмажила. Вийшло 15, з цієї порції 15 штук отаких млинців. І скажу, у мене сковорідка на 24 см, якщо менше, можливо, і більше вийде. Але покажу вам, які получились. Отакі, бачите, такі гарненькі, тонесенькі. І скажу вам ще, от коли замішали тісто, обов'язково треба дати хоча б півгодинки, щоб воно відстоялося. Коли воно відстоїться хоча б півгодинки, вони тоді дуже гарненькі получаються. І ви вже бачите, як борошно розійдеться, чи вам треба ще рідини додати, чи борошно, там вже ви побачите по тістові. А якщо ти швиденько, так як я сьогодні за 10 хвилин, у мене не було часу, ну трошечки тісто таке спочатку було не дуже удачне. Млинці хай остивають трошечки, а я буду замішувати Начинку сир. Додам сюди солі, отак дрібку, це столова ложка в мене. Ванільний цукор додам сюди. І отак цукру візьму. У мене тут 500 грам оцього сира. Одну дам, дві з повні столові ложки дала, а зараз ще попробую. Сир суховатий, тому я додала сюди 2 яйця з білком. І побачу зараз, якщо треба буде, ще додам трошечки сметани. Сир я вимішала, попробувала на цукор, більше цукру не буду додавати, ну, цукор кожен додає за своїм смаком. От столову ложку повну з верхом сметани додам, тому що мені трошечки засухий він показався. Ну, я і не дуже люблю, коли він дуже рідкий, от там на налисничках. Я люблю такий, щоб він, як взяти на ложку, щоб він тримався ложки. Зараз вимішую гарненько і ще раз попробую. Ну, от таку начинку з сира я зробила. Покажу вам, бачите, така. Ну, я кажу, кожен робить начинку за своїм смаком. Як кому подобається. Буду вже розрізати зараз млинці і робити, ставити начинку, але покажу перед тим, що в мене отака є стеклянна форма. Я змастила трошечки її маслом і ще взяла кусочок масла, що мені буде потрібно потім зверху на млинці ставити. Пополам так буду нарізати. Так буду брати начинки з сира. А тепер буду брати вишні. І отак поставлю сюди вишеньки. І все, отак десь. І буду завертати. Вони такі тоненькі, треба ще їх розділити, щоб побачити, що тільки один тут. І отак буду їх завертати. Так. Отакі буду робити. І буду формочку складати. І так зараз слідучі.
Отакі виходить. Отак низ зробила. А тепер візьму трошечки масла, так, і покидаю по них отут. І зараз слідучі так само буду робити. Я вже закінчую млинці завертати. І скажу вам зараз, що у мене з цієї кількості сира і вишень. От все. Отут формочка вже заповнена, бачите? І залишився один млинець і половинка. Вишень декілька залишилося. І на один млинець залишилося ще сира. Ну, я вже так заверну, а оці поставлю у духовку зараз. Зараз накриваю кришкою. Як немає кришки, то фольгою накриваю. Ставлю у духовку. Духовку включила на 180 градусів і хвилин 10-15. Я вже скажу і покажу. Пройшло майже 20 хвилин, трошечки пересиділи налиснички, я забігалась і не подивилася вчасно, аж розтріскалися, як бачите. Хвилин 10-15 і не треба більше. Я зараз попробую один взяти і покажу вам, які получилися вони всередині. Сьогодні ми будемо їх їсти з сметаною, можна згущеним молоком. Розріжу і покажу, які вони всередині. Отак. Отакі, ще з вишенькою. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі млинці з вишнею і сиром, приготуйте і ви. Це просто швидко і навіть на святковий стіл можна приготувати такі млинці. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Особливо дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки і до зустрічі!